Вітаю, друзі! Швидкий спосіб, як почистити рибу. Розморажую, кладу під сильно-сильно гарячу воду і під краном прямо пальчиками знімаю луску. Від гарячої води вона легко відходить. Все-таки трошки покажу. Дивіться, ідеально чиста рибка. Я її під гарячою струєю потримала і отак пальчиками все зібрала. Бачите, луски немає, прям чиста-чиста шкірка. Далі готуємо паніровочку. Сіль, борошно, перець в окремій мисочці. Ретельно перемішали і в цій суміші паніруємо рибку. Злегка обсмажуємо тільки з одного боку і вже готуємо цибулю і сметану. Як тільки ви перевернули рибу з однієї сторони, то вже одразу можна викладати цибульку. Отак збоку згорніть трошки рибу, щоб у вас було місце з олією, щоб цибуля встигла трошечки обсмажитися. До прозорості буквально. І так трошки підвертаємо сковорідку, щоб олія туди стекла, де цибуля смажиться. Рибі вже не потрібно, щоб не було жирне, бо ми ще даємо сметану. Лимон ще, лавровий лист, сметана. Тепер, поки риба ціленька, ми перемішуємо, нехай тушиться під кришкою. Якщо вам потрібно ріденький соус, такий, щоб хлібчиком макати, ще трохи кип'ятку. Якщо густенький, хай сметана розходиться. І більше вже перемішувати не потрібно, щоб риба не розвалилася. Ось так я цибульку всередину розподілила, вона розм'якне, протушиться і розійдеться вже по рибці. Друзі, рибка готувалася майже півгодини. Я її не перевертала, не трогала. Під кришечкою так вона стояла. Дивіться, юшки тут не так багато, тому що риба ж в борошні, і воно трошечки загущує, такий соус виходить. Дуже швидко готується, до того ж смачно і ароматно. Так я накриваю заново, виключаю плиту і залишаю, хай собі так настаюється і загусається юшечка. Ставте плюсик під відео, якщо відео сподобалось вам.